Вітаю вас, малята! Пропоную вам відгадати загадку. В небі хмарка пролетіла, білий пух розсипала. Він на землю міцно ліг, називають його. Так, це сніг. Ми з вами дізнаємося про сніг багато цікавого. А допоможе нам в цьому ось ця чарівна сніжинка. Сніг – це замерзлий водяний пар, який утворюється в хмарі. Навесні, влітку і восени пара перетворюється на краплини дощу, а взимку – сніг. Дітки, сніжинка хоче розповісти вам дуже цікаву казку про себе. Була зима, з неба сипалися сніжинки. Одна сніжинка щойно народилася. Вона весело танцювала танок зі своїми сестрами. Довкола було дуже гарно, усе блищало та світилося. Маленькій сніжинці було весело і радісно, бо ще ніколи не бачила такої краси. Наша сніжинка опускалася повз вікон квартир. Пролітаючи біля одного з вікон, вона вирішила заглянути скрізь скло. У кімнаті було багато дітей. Вони співали, танцювали навколо ялинки, гралися. З кімнати лунав дзвінкий дитячий сміх. Сніжинка була захоплена дітьми. Вона вирішила залишитися жити на тому підвіконні. Але прийшла весна, пригріло сонечко, і сніжинка перетворилась на крапельку води. І всі її сестри також перетворилися на крапельки води. Вони покотилися додолу, утворюючи потічок. З потічка наша краплинка потрапила у річку. Їй сподобався її теперішній стан, і вона залишилася там жити. Вона гралася з рибками, спостерігала за природою. Настало літо. Сонечко пригрівало щодня більше і більше. Одного дня наша краплинка відчула, що їй дуже гаряче. Краплинка перетворилася на пару і стала підніматися вгору. Там, у хмарах, вона зустрілася з іншими своїми сестрами, які розповідали багато цікавого про те, що бачили на землі. Кожного разу із землі поверталися нові сестри та розповідали про свої цікаві подорожі. Минуло багато часу. Одного дня наша знайома побачила, що знову стала сніжинкою. Танцюючи у танці, вона розповідала сестрам-сніжинкам, які тільки-но народилися, як гарно на землі, та що їх чекають різні несподіванки.
Ось яка цікава історія у нашої чарівної сніжинки. Малята, знайома сніжинка перебувала у різних станах. У рідкому, у вигляді води, у газоподібному, у вигляді водяної пари і у твердому, у вигляді сніжинки. Сніг складається із сніжинок. Існує дуже багато різних сніжинок. Вважається, що не буває навіть двох однакових. Зазвичай сніжинки мають шестикутну форму. Сніг тому і рипить під ногами, бо під важкістю наших кроків у сніжинок ламаються промінчики. Подивіться, сніг білий, гарний, чистенький, аж так і проситься. Скуштуй мене, я ж наче справжнє морозиво. Так це, дітки, чи ні? Чи можна їсти сніг? Ні, сніг не можна їсти. Не тільки тому, що він холодний і від нього може боліти горлечко, а й тому, що в ньому є бруд, мікроби. Подивіться, яка брудна вода в стакані після того, як сніг розтанув. А що відбувається зі снігом у теплі? Так, у теплі він тане. Чи має сніг колір? Якщо ми покладемо на тарілочку кольоровий кружечок, а зверху на нього покладемо сніг, кружечок можна побачити з-під снігу? Сніг не прозорий, він білий. Який сніг ліпиться? Так, мокрий, а сухий сиплеться. Малята, велику користь сніг приносить рослинам, захищає їх від замерзання. Від цього залежить і кількість врожаю, який люди отримують влітку. Завдяки таненню снігу наповнюються водою струмки, річки, озера. Сніг захищає від холоду не тільки рослини, а й тварин. Завдяки снігу в нірках, де зимують тварини, тепло. Також сніг допомагає врятуватися маленьким тваринам від хижаків. Від снігу можна отримувати задоволення, кататись на лижах та санчатах, гратися з друзями у сніжки та ліпити сніговика. Зліпивши достатньо сніжків, можна скласти з них справжній світильник. Достатньо лише поставити всередині ліхтарик. Або можна просто робити зимових ангелів на снігові. Але сніг, дітки, може завдати й шкоди. Танення великої кількості снігу навесні може спричинити повінь. Стрімкі потоки річок можуть зносити все на своєму шляху. Велика кількість важкого снігу на гілках дерев може з легкістю їх поламати.
і може пошкодити лінії електропередач. А в горах велика кількість снігу може бути дуже небезпечною. Снігова лавина знищує все живе на своєму шляху. Велика кількість снігу створює труднощі для диких тварин і птахів, яким важко шукати їжу під великими заметами. Тому люди взимку піклуються про диких тварин та пташок. Вони наповнюють їх годівнички їжею. Малята, скільки цікавого ми дізналися від нашої чарівної сніжинки.